У зв'язку з погіршенням ситуації е, на Куп'янському та Борівському напрямку, то дійсно на Раді оборони було прийнято рішення щодо активізації дій е, з евакуації саме з цих двох напрямків, з цих двох районів, Куп'янський та Боровський. Загальна кількість населених пунктів – це дев'яносто три населені пункти. На даний момент е, під час евакуації люди реєструються в транзитному пункті, який розташований в Харкові. Там їм надається перша необхідна допомога. Людей, яким потребують розселення, розселяємо в місті Харкові та в Харківській області. На даний момент розселено вже більше десяти тисяч людей.
Поліція вивезла далі, е, передали іншій поліції, в общем, два екіпажі <laughs> вивозили, а там вже забрали Проліска. Привезли, виходить, ввечері. Наступного дня я отримав от ящик, там сумка, ну так, получив. Все нормально. Ну, умови добрі, звичайно, добрі. Тканеві обої не у кожного в хаті такі.
Меня сюда привезли, в Харьков. Сразу мы получили по десять тысяч восемьсот гривен помощи. Сейчас нам каждый месяц платят по две тысячи. Вторую войну проживаю. Мне много годов, я знаю, как мы после войны, после той войны жили, хлеба не наедались, а здесь все нормально. Дома было хуже. Я был один, никого не видел, а здесь все люди, общаюсь, можно пойти куда хочешь, ну, все нормально. Так что если приезжайте к нам, не гальмуйте.
Люди, які залишилися на території поблизу бойових дій та лінії е, державного кордону, де ведуться постійні обстріли, я раджу евакуюватися. Працює цілодобова гаряча лінія, на яку можна звернутися та отримати всю необхідну інформацію щодо евакуації. Кожна хвилина перебування на тій території створює реальну загрозу життю та здоров'ю вашому, а також членів вашої родини.